Вітаю! Як ви вже, мабуть, чули, Національний банк України заборонив використання на території України грошей чотирьох торгових марок: WebMoney, Яндекс.Деньги, QIWI Wallet та Wallet One. Зараз я хочу разом з вами розібратися, які реальні загрози з'явились для українських користувачів цих платіжних систем. Почну з простого. Річ у тім, що сервіси електронних гаманців працюють через інтернет, і ніхто, взагалі ніхто не може контролювати, де вони використовуються. Будь-хто прямо зараз може зареєструватися у платіжній системі під вигаданим ім'ям, перерахувати кошти на рахунок через посередника і просто їх використовувати на власний розсуд. Теоретично так, Нацбанк України в змозі визначити, що саме ви користуєтесь електронним гаманцем, але ніякого впливу на керівництво платіжної системи вони не мають. Тобто заблокувати ваш електронний гаманець вдасться виключно за добровільної згоди платіжної системи, що навряд чи відбудеться. Далі, жодним з офіційних джерел не було озвучено міри покарання для отаких от злодіїв невдячних, які користуються руськими сервісами. Тобто, як я розумію, максимум, що станеться, це відмова наших українських банків переводити у готівку електронну валюту. Йдемо далі. По всій Україні є термінали самообслуговування, які дозволяють поповнити той чи інший електронний гаманець. З усіх них, знову ж таки, це теоретично можливо, зникнуть згадані платіжні системи, що... Ну так, буде незручно, але не смертельно. Комісія в них здебільшого вища, ніж у більшості онлайн-обмінників. І щось мені підказує, що власники електронних гаманців вміють користуватися інтернетом та в змозі знайти відповідні сервіси. Далі магазини, які приймають оплату за допомогою електронних грошей. Заборонити їм це робити можна, але сказати, що це сильно вдарить по користувачам або тим же магазинам, важко. Проблеми будуть хіба у дітей, які поки що не можуть отримати банківську інтернет-карту. І, на мою думку, так навіть краще. Тепер найцікавіше. Ще 7 листопада у Facebook з'явився ось такий запис, в якому сказано, що все це пустишка для русифікованих ЗМІ. Кому цікаво, ставте на паузу, плюс посилання на цей запис є в описі до відео. Тобто, по суті, все як було, так і є. Сепаратистів упіймали на гарячому і все чудово. А як їм будуть пред'являти обвинувачення, незрозуміло. Ей, ви журналісти, і ви опублікували статтю про заборону електронних платіжних систем. Ух, зрадники! Я це до чого? У політику ми, звісно, не ліземо, але все це або та спецоперація від СБУ, або звичайний пустозвін, ще й від невідомо кого. Адже знайти справді офіційну інформацію нам так і не вдалося. І підсумуємо, до чого ми прийшли. По-перше, повністю заблокувати електронну платіжну систему, чи то вебмані, чи то якісь біткоїни, практично неможливо. По суті, для цього потрібно повністю вимкнути весь інтернет. Так, трішки ускладнити вам життя Нацбанк при бажанні може. І як максимум, принаймні поки що, заблокувати банківську карту, з якої здійснювався перерахунок коштів на електронні інтернет-гаманці. Тобто, по суті, боятися нам нічого. Якщо вам відома будь-яка офіційна інформація щодо цього, обов'язково залишайте посилання та власні коментарі внизу під відео. А ми будемо це все вивчати та додавати в опис до відео з відповідними коментарями. Ну а поки що стабільних вам прибутків. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!